Суцільна прозорість замість тотальної бюрократії. Світовий тренд уже підхопили у Китаї, Польщі та країнах Європи. Зокрема, мірилом успіху там виступає рівень довіри до правоохоронних органів. В той час, як в Україні міліції довіряє тільки кожен десятий, у Німеччині та Франції, наприклад, на полісменів ладні покластися більше половини населення. Як не дивно, але безумовний лідер такого рейтингу – Грузія. вісімдесят сім відсотків жителів цієї Кавказької республіки в усьому покладаються на місцеву поліцію. Кілька років тому штат правоохоронців там скоротили втричі до двадцяти шести тисяч, а зарплату підвищили до восьмисот доларів. Як працює такий метод, на місці перевіряла Наталя Набокова.
Про романтичну подорож до Грузії Олександр мріяв цілий рік. Та відпочинок вже в аеропорту затьмарила крадіжка.
А потерял фотоаппарат я.
Камеру поцупили просто під час зустрічі української делегації.
Спустя буквально пять минут после того, как э, мы рассказали свою горемычную историю, вокруг нас было, ну, мне показалось, что, наверное, вся полиция. Один писал протокол, другой подносил нам лимонад.
Та вже за два дні туристам повернули втрачену річ.
Я теперь на грузинскую полицию, ну, если не молюсь, то, по крайней мере, в мыслях своих регулярно благодарю.
Грузинський поліцейський у сучасній Грузії другий після Бога, так вважає місцевий урядовий водій Едо. Чоловік розповідає, якось за хабар у півсотні доларів місцевого полісмена запроторили за грати аж на десять років. Відтоді мало хто ризикує.
Есть генеральная инспекция. Могут просто кого-нибудь подослать, чтобы дать гаишнику взятку.
Секрет успіху реформ у зміні психології на підсвідомості. Для цього таке от візуальне навантаження. Прозорість в усьому, навіть мости в Грузії почали будувати зі скла. Одне таке витримує тонну. Аби ніякий голуб не заплямував резиденцію прем'єра Іванішвілі, ось так Каха щодня начищає метри скла.
Не меньше две тысячи будет.
З цієї ж серії місцеві будинки юстиції. На наших очах чоловік намагається отримати біометричний паспорт.
Не соответствует стандартам И К О. А вы все же хотите ее распечатать?
Уся процедура займає лише дві хвилини, без жодних черг і поневірянь. Вартість документа двісті п'ять ларі, це близько вісімсот гривень.
Если наш гражданин захочет, он может взять вот такой паспорт в течение дня.
Раніше треба було підійти туди, підійти сюди і при тому заплатити до трьохсот доларів хабарів.
Така сама ситуація і в бізнесі, і в медицині.
Начнем с того, что я люблю свою тещу.
Бізнесмен Зураб пригадує, як одного разу у Києві його теща зламала ногу.
Попросили денег. Ну, это меня не удивляет. Здесь так было.
Але не всюди в Грузії все так однозначно гарно. Зворотній бік медалі – високий рівень безробіття і сотні покинутих будинків. Щоправда, місцеві завдяки своєму безмежному оптимізму впевнені, зовсім скоро покинуті обійстя знову оживуть. Наталя Набокова, Валерій Ситюк з Грузії. Новини два плюс два.